В неділю на центральному стадіоні міста відбулось довгоочікуване дербі двох місцевих команд. Футбольний клуб «Тернопіль» приймав Ф К «Нива». Впродовж усього матчу контролювали м'яч переважно гості. Проте вивести свою команду вперед жовто-зелені змогли лише під кінець гри, і те завдяки сумнівному пенальті. Головний арбітр вказав на одинадцятиметрову позначку після того, як м'яч влучив гравцеві муніципальної команди в спину. Але і господарі поля в боргу не залишились. Після подачі кутового ударом головою відзначився гравець Ф К «Тернопіль» Василь Чорний. До фінального свистка рефері рахунок матчу залишився незмінним – один один.
Якщо взяти нашу команду, звичайно, ми розчаровані нічиєю, тому що хотілося перемогти. От, допустили практично одну помилку в лінії оборони при подачі кутового, за що і поплатились, в принципі. От, ну, якщо взяти загальну рисунок ігри команди, то практично всі дев'яносто хвилин команда все-таки контролювала хід подій на футбольному полі, тримала м'ячик, територіальна перевага була буквально на нашому боці. Я вже говорив, що наші футболісти мають декілька хороших нагод і не можуть їх реалізувати.
Я думаю, одно, що десь в деякій мірі е, Тернопільська «Нива» недооцінила нас, тому що однозначно е, ми настраювалися, що буде дуже важка гра, і думали одно, що е, десь як би зберегти результат, щоб навіть була така думка, що багато не набили нам. Ну, але вийшло так, бачите, хлопці хотіли показати е, себе і десь зарекомендувати себе тренерам, е, щоб в деякій мірі, е, може, таке десь запросити в якісь другі команди або в команди першої ліги.
Не обійшлося під час недільного матчу без прикрих інцидентів. Фанів «Ниви» не пустили на стадіон, бо керівництво клубу не подбало про це заздалегідь.
Поступила ситуація, що дійсно десь не готові були, не було ні заявок, нічого. А хто знав, хто буде вболівальник, а хто не вболівальник звідти, то треба було просто зробити цивілізованим путем, як подається в другі місця. Подали за два дні, за три дні список, ну, заявку, то що ми пропустили стільки-стільки людей, прийшли представники. А тут іще не будемо винити і керівництво наше стадіону, тому ми не готові були, не знали, як воно робиться.
Наступний матч «Ниви» і Ф К «Тернопіль» зіграють в середу, п'ятнадцятого травня. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.